Друзі, всім привіт! Паша на связи. Хотів сказати Київ, Україна, но, друзі, я знаходжусь у Броварах. Я їздив в, на Гоголів, в селище Гоголів, котре поряд тут знаходиться. Ну, думаю, дай заїду в Бровари, подивлюсь, що тут і як. Гоголів – це ринок, котрий, ну, мені здається, на даний момент найкращий на каналі. Може, трохи він конкурує з ринком недільним у Борисполі. Тут було все. Тут і кози, і були і сало, і м'ясо, тут були продаж свиней, тут були кури, індокачки, гусі, там все, там така двіжуха була. Він працює тільки один день на тиждень, і це неділя. Це треба бачити. Таке є атмосферне місце недалеко від Києва. Ну, а зараз я хочу з вами трохи пройтись по парку Перемоги в Бо... Борисполі, хотів сказати, в Броварах. Подивимось, поспілкуємось, подихаємо свіжим повітрям та обсудимо останні новини. Якщо ви готові, вподобайку влупили, палець вверх прожали, не забыли проверить подписочку, пристегнули ремни, погнали. Дивіться, в Броварах натрапив на світлицю, культурно-просвітницький центр. І тут, бачите, вербна неділя, що відбувається. Круто. Зі святом. Я не знав, що на вербну неділю теж.
І я не, і я не знала. Це я узнала три роки тому назад.
Да?
Да, що так, як на Пасху.
Клас.
Освіжає.
Освіжає. Три роки тому назад. А я, чесно кажучи, бачите, навіть і не знав, що не тільки на Пасху треба приходити. <laughs> Дівчинка закрила очі, <laughs> на неї все одно потрапило. Миру і перемоги всім. Ну ось у деяких я бачу вербу, а у деяких такі, бачите, якісь квіточки, ну, мабуть, теж верба, або ще, але ще не розпустилась котра.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Воскресіння перед Твоїм запевняючись, з мертвих воскресив єси
Друзі, вашій увазі парк Перемога. Чисто так, знаєте, заїжджав, мимо проїжджав. Дай, думаю, завітаю, подивлюсь, бо парки Києва я знаю, плюс-мінус, а в Броварах в самому місті, мені здається, я жодного разу навіть і не був. Перше, так, так би мовити, враження в мене дуже позитивні. Дивіться, є і для настільного тенісу, є і зелена підстрижена, зелений підстрижений газончик, є спеціальне відвідане місце для діточок з з цими, з батьками. Є якийсь тролей, навіть ви прикиньте, <laughs> на, на в озері є тролей, щоб переїхати з лівого берега на правий. Озерце таке невеличке, але воно, я гадаю, що користується великим попитом у людей, тому що, бачите, тут зручна прогулянкова зона по периметру. Вийшло сонце, знов в, в Києві, під Києвом <laughs> настало, настало, настало літо, тому що буквально пару днів тому ще просто Київ засипало снігом. Фури, автівки між Миколаєвом та Одесою стояли просто в сніговій хуртовині і не могли нікуди, не могли нікуди з'їхати. Друзі, з останніх новин, котрі мені, так би мовити, на слуху, це люди отримали е, квитанції. Люди отримали квитанції за комуналку і, чесно кажучи, те, що ми, я в тому, тому числі, там побачили, ну, трохи шокувало. Просто одна цифра, щоб ви розуміли, котра мене особисто трохи шоку, трохи шокувала. Це утримання будинків, утримання прибудинкової території. Якщо в мене, наприклад, раніше це було двісті сімдесят дві гривні, да, просто кожен місяць, місяць ти сплачуєш, ну, що туди входить, я не знаю. Туди входить, мабуть, вивіз сміття, туди входить, а, може, полив газонів, хоча наскільки це хтось робить, я не знаю, напишіть мені, чи поливають біля вашого будинку газони чи ні. Туди входить, ну, мабуть, прибирання лєсниць, може, туди входить заміна лампочок перегорівших, але е, наразі ця сума з двохсот сімдесяти двох гривень, вона превоплотилась в п'ятсот, п'ятсот там з копійками, п'ятсот сімдесят дві гривні. Тобто рівно майже в два рази більше. І, чесно кажучи, я здивований. Чому? Тому що завжди, да, подивіться, яка це прозора водичка. Офігеть. Прямо, знаєте, як десь на морі. Там корали якісь видно. Я не знаю, чи вам відсвічує чи ні, але я бачу дно. Ось бачу дно. І це дуже дивно, тому що якщо це саме, саме викопане таке озерце, То тим паче воно повинно просто стояча вода тут бути, і вона постійно буде грязнюча. Ну, якось логічно предположити, що якщо а, ціна удвоюється, я не кажу про те, що вона просто збільшується, да, там на десять відсотків, чи на двадцять, чи на тридцять відсотків, то це повинно що, ну, чимось аргументувати. Ну, тобто щось повинно з'явитися нове, чи вдосконалюватись, чи щось покращитись, завдяки чому ця ціна збільшується. Мені просто цікаво, ось наскільки якість прибирання, наскільки якість всього, що відбувається з будинком, там, чи почнуть траву косити <laughs> з більшим ентузіазмом, чи ще щось, наскільки воно це стане краще. Мені здається, знаєте, як кажуть, головне, щоб не стало гірше. А це предпосилки такі, друзі, є. О, а я тут не бачив, я думав, що це край, а тут, бачите, ще є ще одна половинка цього озера. Лавки, там я бачу, рибалка навіть стоїть, щось рибалить. Тут камиші якісь, мабуть, були, да, їх попиляли. Там зараз дійдемо, подивимось будиночок для уточок. І по центру, подивіться, яка краса, офігеть. Мені тут так подобається це місце при світлі дня, при сонці. Дивіться, там шезлонги можна взяти, позагоряти. Це останнє, я пам'ятаю, знаєте, такий формат, коли ти десь в Альпах зверху знаходишся, чи навіть в Буковелі на дванадцятому підйомнику, і в тебе шпарить сонце, і ти можеш посидіти, відпочити та трохи перекусити, наприклад. Так, давайте раз ми сюди підійшли, глянемо, що у нас тут по меню. О, повітряна тривога. Чуєте, да? Значить, шоколадні напої шістдесят сімдесят, раф вісімдесят, кава лате шістдесят, арабіка плюс вісім, бабл холодні напої сто п'ять, мілкшейк сто п'ять, глінтвейн навіть є дев'яносто п'ять гривень. Та, друзі, не встиг, не встигли трохи відпочити, трохи прокинутись. Зараз десь, не знаю, десята година ранку, і <laughs> російські окупанти не дають людям відпочивати, гуляти, навчатися. Ну, ось так, як є. Кожен день, кожен день в Києві повітряна тривога. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, коли був якийсь день, коли повітряної тривоги не було взагалі. Ну і ми можемо подивитися реакцію людей, котрі на цю повітряну тривогу взагалі ніяк не реагують. Зараз повітряна тривога. Сьогодні і вчора вона звучала, бо загроза балістична, балістичні ракети. Російські окупанти взяли моду бомбити міста України балістикою, бо балістику набагато складніше перехопити.
Ми з вами всі пам'ятаємо Кривий Ріг, да, де балістикою вони влучили в, в будинок і, чесно кажучи, навіть долі вообще никакого сожаления від них ніхто не почув, бо там десь вона летіла в якийсь ресторан, там і так далі і тому подібне. Ну, треш, коротше, все в рамках бункерного діда. На сьогоднішній день Kyiv вже не лишається містом, де під час повітряних тривог громадський транспорт зупиняється. Тобто зараз громадський транспорт увесь, крім метро, він продовжує їздити. І це, це плюс. Особисто від мене це плюс. Десята година ранку, друзі, люди займаються зарядкою. Дивіться, приїхали на велосипедики, займаються зарядочкою і поїдуть вже на завтрак, мабуть, да, чи десята година ранку, чи вже <laughs> обід. В мене ранок починається, я не знаю, якщо я нікуди не поспішаю, в мене ранок починається десь о дев'ятій-десятій годині ранку. А казати про сніданок, це взагалі <laughs> він може бути в мене і в одинадцятій. Такі ліжаки в Києві я бачу тільки в нових Ж К. Тільки в нових Ж К. Тобто, коли будують нові Ж К, то тільки там. Ось такі ліжаки я бачив тільки в парку Тараса Шевченка, да, на метро Університет. Е, клас. Ну, мені, <laughs> мені, я не знаю, я сюди потрапив вперше, і мені оце місце так сподобалось, тому що, бачите, тут сонечко, тут все чистенько, тут все. Я не знаю, хто живе у нас в Броварах, напишіть, чи це новий парк, чи це старий, чи ми його просто реконструювали. Але, судячи по плитці, да, по підлозі, по якості води, йому, ну, точно, мабуть, вже декілька років. Хоча, дивлячись ось на цю штукенцію, да, мені здається, що може бути йому і побільше. Дивіться, які голуби. В мене на дачі такі голуби, дивіться. Це голубі називаються, ну, типу, вони дикі, вони здоровенні, вони, я не знаю, з чим, якщо ви можете порівняти, вони більше рази в два, мабуть, ніж звичайні голубі. Ну, по крайній мірі, на дачі в мене такі. І вони настільки гучно пересуваються, настільки гучно летять, що іноді думаю, що там чи лелека якась. Сьогодні, ось перед цим відео, перед Броварами, я їздив у Гоголів. Ще раз натякну вам на те, що це відео треба подивитися, бо такого масштабного формату проведення ринків я ще не бачив. Я на багатьох був ринках, як ви розумієте, але такого масштабу я не бачив. Не забувайте, не забувайте писати про ті місця, куди ми з вами ще можемо відправитись, куди ми з вами можемо е- з'їздити. Зараз штіль, прапор не е- бовтається, тому його <laughs> дуже складно побачити. Але така, така масивна конструкція. Не знаю, чи більше, чи менше він, ніж у Києві, але формат величезний. Парк мені подобається. Дивіться, яка крутезна штука за моєю спиною. Дивіться, чи то атом якийсь, ніяких написів нема, ніяких стовпчиків нема, але <laughs> штука крутезна. А з цього боку, ну, трохи занедбана, але теж дуже цікава якась скульптура. Я так розумію, це як дамба чи як плотина вона працює. Бо, бачите, сюди, мабуть, повинна текти якась водичка до цієї пані. Ну, прикольно, бачите, там і е, голубів можна покормити, там і А Т Б є, якщо щось купити. Тобто в рамках міста місце таке зачотне. Ну, а ця штука <laughs> дуже теж цікава. Цікаво, що це таке? Як гадаєте, напишіть в коментарях, якщо у вас є якісь здогадки. Друзі, ось таке відео у нас вийшло, ось така прогулянка невеличка. Тут, в принципі, парк, я бачу, що тут можна подорожувати, странствувати і странствувати. Взагалі, подивіться, такі хороми, все підстрижено, я не знаю, чи то вже підстригли, чи то ще після зими воно не відросло, але хороми тут, дай Боже, і озеро є, і для відпочинку зони є, і тут, скоріш за все, я не бачу ніяких, ні, ні, ніяких запретів стосовно того, що тут не можна там відпочивати на газоні. І дуже дивно, що людей тут ще нема, хоча сонце, а людей ще нема. Зачетне місце, друзі, якщо ви живете в Броварах або навіть якщо живете в Києві, обов'язково треба сюди завітати. Друзі, ви знаєте, що зробити. Вподобайку влупили, палець вверх прожали, проверили підписочку, тому що може бути таке, що YouTube вас сам відписує. До нових зустрічей, всім пока.